Всіх вітаю. Сьогодні в нас двадцять п'яте березня. Їдемо ми продовжувати обробляти нашу ділянку, тому що минулого разу не встигли ми закінчити з тією ділянкою. Ось, хотілося б показати, як ми добираємося до своїх ділянок. Це ось така дорога в нас, вона сполучає два села між собою. Раніше вона була трішки в кращому стані і люди добиралися на роботу, а зараз цією дорогою майже ніхто не користується. Тут дуже багато, як можете бачити, мусора люди викидають. Тобто, хоча в нас в селі їздить, збирає мусор комунальна служба, там трішки потрібно платити за це, але люди все рівно чомусь цим не користуються. Їм подобається жити в цьому брудові, який вони залишають після себе. Посадки тут майже немає, її випиляли. Ось така дорога в нас. І такої дороги до нашої ділянки близько п'яти кілометрів. Такі ями. Ось так. Можете побачити, яке відношення в людей до навколишнього середовища. Все, доїду до нашої ділянки, покажу, що ми зробили. Так, продовжуємо відео. Ми працюємо. Там залишилось гектарів три. Хотів би показати, ось наша пшеничка. Ще ми її не підкормлювали, але ось, як можете бачити, що зроблено. А зроблено тут ротаційною бороною. Порвана кірка. Все, як можете бачити, сліди від трактора тут залишилися. Там он розвертався, чітко видно. Ось така картинка виходить після проходу ротаційної борони. Це робив знайомий, відео я залишу. Вставочку зроблю, як він працював ротаційною бороною.
Ось там дійду, покажу. Ось така. Є ось така картинка на пшеничці нашій. Що це? А, здалеку здалося, що тут взагалі нема пшениці, її просто пригорнуло. Потрібно забрати це. Якісь, якесь ганчір'я валяється на полі. Зараз ми на межу все це положимо. Тут ось наша межа встановлена. Чітко видно, що люди залишили трішки. Не зовсім все обробили. Вибачаюсь за вітер. Ось така пшеничка тут, як можете бачити, на розвороті. Такий фон поля. Волога на пшеничці закрита, тому ми не будемо поспішати з внесенням селітри. Трішки ще почекаємо. Трішки пізніше, можливо, через тиждень підкормимо її. Що не бачу сенсу зараз, можливо, пройдуть дощі, як обіцяють. Тоді ми внесемо добриво після дощів. Мені подобається, як працює ротаційна борона по пшеничці. У нас восьма година вечора, повернулися ми додому з поля. Сталася в нас невеличка поломка. Зараз будемо ремонтувати. Це так підв'язали, щоб тільки доїхати додому. Зараз відв'язали і трапилося в нас ось така біда. Тут такі сухарики стоять. Ми один сухарик десь загубили. Зараз швидко там пальчик витягнемо, вставимо сухарик. Слава Богу, що є запасні. Тому що завтра потрібно їхати знову в поле. Трішки залишилося в нас там два гектарчика доробити і потрібно по наймах. Просили люди там десять гектар закрити. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь та спостерігайте за нами. Всім велике дякую.